Доброго всім дня. Розпочинаємо сезон. Привезли мені цей раз такий ось компост грибний. Сухенький такий, правда, він розсипчастий. Таку приспособу зробив. Такий прицепчик. Там внизу. Ой. Барабан такий з лопатями. Тут привод від колеса, відключаєш, крутиться свободно колеса, з одної, з другої сторони. Цей привід так працює. Гачок входить в зацеплення тоді. Це сюди. Насипається така кубка, наче маленька, але так наче нормально виходить. В роботі зараз покажу, як виходить. Далі буде. Так, всім гарного врожаю, мирного неба.